Це було дуже складно. Ніхто не був готовий до такої війни.
Ці села, які були ближче до лінії бойового зіткнення, вони були майже зруйновані.
На кожен наш один постріл їхніх було 10 пострілів.
Глибоко в душі була надія, що ми все одно звільнимо, все одно зайдемо і що воно буде наше.
Було таке розуміння, що ми зможемо.
Херсон і Херсонщина, чекайте, ми йдемо.
Херсон! Ми не розуміли, що відбувається, чому по нас ніхто не працює. Ми побачили, що росіян немає на позиціях.
Там далеко-далеко на горизонті, що формувалася якась колона ворожа, яка там мала відступати. Здається, вони втекли.
Ми зробили все для того, щоб вони втекли з Херсонської області.
Як вони себе позиціонують, друга армія світу, і тут вони дали по тапках. Оці дні там проведені в окопах, оці недоспані ночі і так далі, тому подібне, що це все було не дарма.
Ці емоції передати неможливо. Коли ти заходиш в село, люди зразу не розуміли, хто заходить і що відбувається. Але коли чули українську мову, з осторогою так запитує, а ви хто будете? А ми бабушка, ми свої українці. І як вона бігла обіймати.
Я приїхав у Херсон, дуже хотілося розплакатись. Люди просто стояли, махали руками, там дякували з плакатами. Неможливо було пройти 10 метрів, щоб тебе хтось не обійняв. Ідеш містом, а там плакати «Росія здесь навсегда». І ми такі думаємо, та хуй вам.
Напевно, це для мене було як з народженням доньки. От, ну, настільки позитивні емоції. Бійці нашої бригади були удостоєні такої честі піднімати вже офіційно державний прапор в самому місті.
Що я можу побажати херсонцям? Щоб вони були стійкі, сильні духом.
Що навіть будучи в окупації, вони робили все для того, щоб допомагати нам.
Люди просто виходили з голими руками, з прапорами і казали окупанту, щоб вони йшли геть.
Ми бачимо, що щодня вас обстрілюють, щодня вас намагаються знищити, але ви вільні, ви в своїй країні, і ми продовжуємо боротися. Дякую вам за допомогу.